Щоб відчинити двері, потрібно мати ключ. Проаналізуємо ще раз складання електричного кола лампочки, струм через яку можна регулювати реостатом. До джерела струму під'єднаємо вивід лампочки, її другий вивід до амперметра, одну з клем якого, у свою чергу, під'єднаємо до джерела струму через реостат. Розгляньте схему цього кола. Струм у всіх його елементах однаковий. Їх можна поміняти місцями, дотримуючись полярності вмикання амперметра. Таке з'єднання провідників називають послідовним. Послідовним є з'єднання провідників, при якому один кінець першого з них приєднуємо до другого, інший кінець другого до початку третього і так далі. Ми розглянули електричне коло, в якому лампочка приєднувалась до джерела через амперметр, реостат, вимикач, з'єднані між собою послідовно. У цьому колі лампочка є споживачем струму, а всі інші елементи – вимикач, реостат, амперметр – слугують для контролю і регулювання сили струму. Досить часто зустрічаються кола, у яких є два чи більше споживачі, з'єднані між собою послідовно. На екрані ви бачите схему електричного кола, в яке увімкнуті дві лампочки.
Ми увімкнули дві однакові лампочки, через які проходить однаковий струм, тому світяться вони теж однаково. Замінимо одну з лампочок іншою. Струм в лампочках однаковий, але світяться вони по-різному. Висновок. Для нормальної роботи споживачів при їх послідовному з'єднанні необхідно вміти проводити певні розрахунки, щоб забезпечити нормальні умови їх роботи. З'єднаємо послідовно резистори, опори яких відповідно R1, R2 і R3, і під'єднаємо їх до джерела струму. При замиканні кола вимикачем струм практично одночасно починає проходити по всьому колу. Це означає, що у всіх резисторах сила струму однакова. У цьому полягає перший закон послідовного з'єднання провідників. У всіх споживачах, з'єднаних послідовно, сила струму однакова і дорівнює силі струму в колі. На екрані ви бачите електричну схему кола з трьома послідовно з'єднаними резисторами, споживачами. Вольтметр В вимірює напругу на всій ділянці кола, а вольтметри В1, В2 і В3 на окремих резисторах. Щоб визначити співвідношення між ними, звернемось до реального кола. Як бачимо, напруга на всій ділянці кола дорівнює сумі напруг на окремих резисторах. Напруга на ділянці кола з послідовно з'єднаних провідників дорівнює сумі напруг на окремих провідниках. Вам уже відомі два закони послідовного з'єднання провідників. Перший – сила струму у всіх провідниках при їх послідовному з'єднанні однакова і дорівнює силі струму в колі. Другий – напруга на ділянці з послідовним з'єднанням провідників дорівнює сумі напруг на окремих провідниках.
Щоб визначити загальний опір, скористаємось тим, що напруга на всій ділянці дорівнює добутку сили струму і її опору, і тим, що напруга на кожному з резисторів дорівнює добутку сили струму і його опору. Після простих перетворень одержимо залежність між опором ділянки кола і опорами окремих споживачів. Опір при послідовному з'єднанні кількох провідників дорівнює сумі їх опорів. Амперметр вмикаємо в коло послідовно зі споживачем для вимірювання сили струму в ньому. Введення в електричне коло будь-якого вимірювального приладу не повинно суттєво впливати на струм у споживачі і напругу на ньому. Це означає, що опір амперметра повинен бути якомога меншим, щоб не впливати на струм в колі. Висновок: опір амперметра повинен бути незначним, щоб його вплив на електричне коло був мінімальним. Чим більша сила струму, яку вимірює амперметр, тим опір його повинен бути меншим. Ще раз зверніть увагу на опір мікроамперметра, міліамперметра і амперметра. Якщо опір мікроамперметра може бути сотні Ом, міліамперметра десятки, то амперметра десяті та соті долі Ома. Лише за цієї умови напруга на них буде незначною, а значить і вплив на струм в колі мінімальним. Провідники-споживачі, резистори, лампочки тощо, які з'єднані послідовно, можуть мати різні опори. Разом з тим бувають випадки, коли в електричному колі послідовно з'єднані кілька споживачів, опір яких однаковий. У такому випадку опір ділянки кола, у якій послідовно з'єднані N споживачів, в N разів більший опору одного провідника-споживача. Напруга на ділянці кола в N разів більша напруги на кожному з послідовно з'єднаних провідників. Резистори використовують у радіотехніці та електротехніці, причому самих різних опорів. Щоб одержати резистор необхідного опору, можна послідовно з'єднати кілька резисторів менших опорів.
Послідовно з'єднавши кілька лампочок, їх можна увімкнути в мережу з більшою напругою. Наприклад, дві лампочки, розраховані на напругу 6 вольт, можна увімкнути в мережу з напругою 12 вольт. Недоліком послідовного з'єднання є розрив кола, якщо вийде з ладу хоча б один споживач, тому в побуті послідовне з'єднання використовують рідко. У приладах магнітоелектричної системи використовують котушку зі струмом, яка обертається в магнітному полі. Опір такого приладу малий, тому його можна використовувати як вольтметр, лише приєднавши послідовно з ним додатковий опір, числове значення якого розраховане за законами послідовного з'єднання провідників. Якщо потрібно виміряти напругу в n разів більшу тої, на яку розрахований такий прилад, потрібно послідовно з ним приєднати провідник, опір якого в n разів більший опору котушки приладу. Висновок. Вольтметр складається з приладу магнітоелектричної системи і послідовно приєднаного до нього додаткового опору. Додатковий опір являє собою дріт з манганіну, що має значний питомий опір і незначну залежність опору від температури.